Вітаю вас в заключній частині. Я довго думала, варто обрізати ниточку чи ні. Зараз спробуємо зробити з петлями підйому. І думаю, що в цьому місці воно не сильно буде виділятись. Тому приступаємо. В нас тут вишні, <laughs> елемент вишні, можна так сказати. А для початку потрібно набрати чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Це як недов'язаний стовпчик з трьома накидами. Три накиди і пров'язуємо повітряну петлю, куди ми з'єднувались. І ще раз. Ось, у нас вийшов ось такий елемент. З'єднуємо разом. Знову три накиди і в наступний елемент пров'язуємо такий самий кластер з трьох стовпчиків з трьома накидами з однією вершиною. Ось таку. Спочатку з'єднуємо стовпчики, а тепер разом. Далі мало пров'язатись три накиди, тобто один, два, три, чотири. П'ятий це вже закриватись має, значить чотири. Переходимо до наступного елементу. чотири накиди. Два накиди ми пров'язуємо в наступну арку. І два накиди ми пров'язуємо в наступну арку. І тепер разом закріплюємо. Так. Далі арка з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І формуємо ось тут сім капельок. Тобто ми пров'язувати маємо через одну. один, два, три, чотири, п'ять. Першу. Три накиди пров'язали. Ще три накиди. І ще.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять. Пропустили одну, в наступну. два, три, два, три. Разом два накиди. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять. Я, якщо чесно, під кінець цієї серветочки вже кайфую від цих складних стовпчиків. І щось в мене такий настрій, що хочу почати доріжку в чорному кольорі. Ну, побачимо. Якщо буде дуже сильно гарний настрій, тоді почну. Якщо ні, то якийсь новий проєкт подивлюсь. чотири, п'ять, шість. І якраз чотири, п'ять центральний стовпчик. Ну, власне, так дзеркалимо. І ось тут я до вас доєднаюсь. Тобто ви закінчите сім капельок, наберете шість повітряних петель і далі будемо в'язати разом. Все лягає, все чудово. шість повітряних петель, і ми спускаємося знову до ось цього елементу. Якраз покажу, який вигляд воно має мати, коли все сходиться. І так, а тепер чотири накиди. один, два, три, чотири. В першу арку два накиди, в другу арку два накиди. Закрили і пров'язали два накиди. На гачку дві петлі, то ми не закриваємо цей елемент. Далі шість накидів, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пропускаємо ось цю пелюстку і йдемо до L-подібних елементів. Перший пров'язуємо каплю один, два, три, три накиди, один, два, три, ще три накиди, один, два, три, З'єднали разом. Знову добираємо три накиди і вже наступний елемент сюди пров'язуємо. один, два, три, один, два, три, ще один, два, три. Закриваємо цей кластер. Тепер два кластера є. Закриваємо разом їх. І далі лишаються один, два, три накиди. Сформували L-подібний елемент, ось цю вишеньку, і лишилось а, два, ось, дві петлі і третя робоча. Тепер знову нам потрібно от сформувати L-подібний елемент. Тобто наберемо чотири накиди, пропустили арку в наступну два накиди, ще два разом і два накиди. Тепер в нас на гачку чотири петлі. І от їх вже офіційно закриваємо разом. От таким чином. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут вже всі знають, що робити. Ми пров'язуємо капельки, як тут, сім штук. Коли їх сформуєте, от останню, я з вами зустрінусь. Ну, підключусь тут. Зробили останню каплю, і в нас ось кутовий елемент. Наберемо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири накиди. В наступну арку пров'язали два накиди, два накиди добрали в наступну арку, закріпили, пров'язуємо накиди. Ще чотири набрали, пропускаємо серединку в наступну арку, два пров'язали, два накиди добрали в наступну, закріпили, два накиди добрали, і в нас лишається ось три петлі на гачку. З'єднали разом.
І знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ми вже повертаємо. Ось так, щоб ви бачили, де це ми фізично знаходимося. Так. Ось це, власне, кут. І саме центр кута ми прив'язали щойно і повертаємо. Тобто будемо в'язувати знову капельки. Знову ось цей дивний елемент з вишеньками. І знову середина, то нічого нового. В кінці ось тут я дов'яжу і до вас доєднаюся, але по факту тут нічого складного. L-подібний елемент сформували, у вас лишиться дві петлі на гачку, потім ось тут у вершину ось так вставляємо гачок і пров'язуємо ось цю вершину разом з двома петлями, які у вас будуть на гачку. І, ну, і власне все, це от таке буде з'єднання. І далі перейдемо до вже останнього ряду обв'язки. Ну, я це все все рівно вам покажу. Легких петельок, не спішіть, кайфуйте тут, ну, прям такий ряд, що рахувати толком нема чого, головне ось тут не налажати з накидами і з тим, щоб ось тут не розтягнулися повітряні петлі. І так, ось кінцівка. Ми вже маємо з'єднуватись. Пров'язали недов'язаний L-подібний елемент. І тепер от покажу те, про що говорила усно. Ось це місце. Сюди вставляємо гачок і просто все з'єднуємо. Таким чином у нас немає ні переходів страшних, ні перепадів, нічого. Так, петля підйому. І тепер обв'язка. Три напівстовпчика, піко, три напівстовпчика. І так в кожну, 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 кожну арку. Для того, щоб було простіше в'язати, можна прямо на цьому етапі пройтися ще раз праскою, щоб воно все більш-менш стало і вам було легше відслідкувати натяг ланцюжків. Так, дві петлі підйому, тому що на півстовпчики. Я вже свою руку знаю, тому я буду в'язати відразу. Два, три, один, два, три.
Один, два, три. І так кожну кожну арку. Якщо бачите, стягує, додаєте по одному напівстовпчику. Ну і, в принципі, от на цьому історія і закінчується. А дов'яжу я цю обв'язку, відпрасую, покажу вже готові розміри і по розходах нитки. Ну що ж, завершила я цю серветку. Маю що сказати. По ширині сорок сантиметрів, просто тютелька в тютельку. По вазі менше двадцяти грам, але це ось цією пряжею, тобто там, ну, двадцять п'ять. Одним словом, якщо у вас моточок п'ятдесят грам, хватить за очі. Схема дуже цікава, в'язати її цікаво, з однієї сторони складно, з іншої сторони це ну, дуже крутий, можна так сказати, практичний посібник для того, щоб набивати руку на складних елементах. От, а, ну, внутрішні елементи лягли все класно, тут навіть без блокування, парою пройшлася і все супер. Зовнішній елемент, тут де вже більше деталів, ось таких, воно, звісно, от трошки купи не тримається. Ще є такий невеличкий мінус, як ось такі перекрути. Тобто, якщо хочете її у вигляді от прям серветки-серветки або скатертини, то доведеться от цю обв'язку от розтягувати і, як то кажуть, класти на своє місце. Це з мінусів. Ну, це те, що мені не сподобалося, і от я люблю, щоб все було рівненько. Пишіть в коментарях, можливо, це тільки в мене така проблема. Теж все перекручено. Чи в'язалось все? От. От, з якої пряжі ви в'язали, який діаметр, ну, діаметр, сторона получилась. Якщо є ідеї, схеми, які б хотіли б ви розібрати, пишіть або в Фейсбуці, знайти мене, у мене ім'я, що там, що тут однакове. От, ну, або в Телеграмі, там вже де знайдете. Власне, ця серветка, ця схема також мені в Фейсбуці підписниця прислала і попросила розібрати.
Можна доріжку, тобто квадратна основа, як хочете. Хочете доріжку, хочете квадратну серветку, хочете скатертину квадратну, любе голубе, аби було бажання і натхнення. На цьому дана робота завершена офіційно. Наступна, я ще поки не знаю, яка буде, але вона буде в цей четвер о сімнадцятій нуль нуль. Тому гостріть гачки, легких вам петельок. До зустрічі вже в наступному майстер-класі.